Дітки, пропоную пограти в великодню гру «Ти б вважав за краще». З двох варіантів потрібно обрати те, що тобі більше подобається. Ти б вважав за краще мати гігантське шоколадне яйце або кошик, наповнений меншими шоколадними ласощами на Великдень. Подумай і відповідай. Ти б вважав за краще полювати на великодні яйця на своєму задньому дворі або в місцевому парку. Ти б вважав за краще пофарбувати великодні яйця в яскравий, яскравий колір або пастельні відтінки. Ти б вважав за краще отримати новий великодній наряд або нову іграшку на Великдень. Ти б вважав за краще прикрасити великодні яйця або робити великодні ремесла, такі як зайчикові вуха або яєчні прикраси. Ти б вважав за краще отримати спеціальний великодній подарунок або зробити подарунок комусь, хто цього потребує на Великдень. Сподіваюсь, тобі сподобалось. Щасливого Великодня!